Генеральна прокуратура України розслідує справу екс-міністра юстиції часів Януковича Олени Лукаш. Цікавість до пані Лукаш виникла раптово для всіх. І, мабуть, у ГПУ вже бачили Лукаш стрімко арештованою, оперативно засудженою, блискучий виступ обвинувачення у суді. Люди, люди в захваті від точних кваліфікованих дій прокурорів і вперше розуміють, що не все у ГПУ так погано. ГПУ ще м, може. Привітальні листівки та листи з подяками надходять з усіх куточків України. Під Генпрокуратурою вперше не пікети з плакатами, а квіти та повітряні кульки. Керівництво нагороджує прокурорів м, почесними грамотами, а Байден ще з трапу літака визирає Шокіна, щоб потиснути йому руку. ГПУ, прокинься, Лукаш не посадять. Я кажу це з болем у серці, це дійсно неприємно визнавати. Однак ми, на відміну від Генпрокуратури, не можемо дозволити собі не зважати на реальність і жити фантазіями. Тож, мусимо сказати, що на наше глибоке переконання, епізод, який ГПУ інкримінує Лукаш, не має жодних шансів. Тим більше він доволі смішний. Мова йде про тендер на послуги вартістю два з половиною мільйони гривень у дві тисячі тринадцятому році. Чи пов'язаний цей тендер з Лукаш взагалі, а також на що слід було б звернути увагу, Аліса Юрченко.
Грудень дві тисячі п'ятнадцятого. Після зміни влади минув рік і десять місяців. Високопосадовцям режиму Віктора Януковича все ще закидають економічні злочини. Проте нікого не засуджено. Натомість санкції ЄС щодо них потроху скасовують.
У нас було спочатку двадцять дві особи, зараз, наскільки мені відомо, лишилося тільки вісімнадцять осіб під санкціями Є С.
Санкції скасовують саме через те, що розкрадання державних коштів досі лишається недоведеним.
Санкції накладалися саме ем, стосовно тих осіб, ем, по яким в Генеральної прокуратури були підозри про е, розкрадання ними, розтрату ними державних коштів. Для того, щоб втримати санкції, е, потрібні розслідування економічних злочинів.
І ось воно, свіже резонансне затримання. Про підозру повідомляють екс-міністра юстиції Олену Лукаш. Що це? Шанс для прокуратури реабілітуватися?
Я вам гарантирую, абсолютно уверена, что через небольшой промежуток времени я вам скажу, я доказала, я невинна.
Чи хапання за соломинку, аби з санкційного списку не вибуло ще одне ім'я?
В той момент, коли Європейська комісія була готова зняти з мене санкції, у прокурорів трапилась істерика, і за один день вони знайшли в моїх діях ознаки злочину і склали підозру.
Справа економічна, стосується тендеру, проведеного Мін'юстом за керівництва Лукаш наприкінці дві тисячі тринадцятого.
Сторона обвинувачення вважає, що на даний час є підстави підозрювати особи у вчиненні злочину, а саме те, що Підозрювана вчинила злочин за попередньою змовою в групі осіб.
Справа ще не слухається по суті, але ключові обставини вже зрозумілі. Лукаш підозрюють за фактом заволодіння коштами держбюджету в розмірі два з половиною мільйони гривень та вчинення службового підроблення.
Питання у тому, що у період літа-осені дві тисячі тринадцятого року пані Лукаш, зловживаючи своїми службовими обов'язками міністра юстиції України, за попередньою змовою з іншими працівниками Міністерства юстиції, фактично штучно провела тендерні процедури з метою реалізації, увага, колега, загальнодержавної програми адаптації законодавства України до законодавства Європейського Союзу.
Два з половиною мільйони від Мін'юсту пішли трьом виконавцям: компанії «Європейська правова група», адвокату Олексію Калмикову, в минулому співробітнику прокуратури Херсонської області, та підприємцю Ганні Сапельниковій, яка є партнером екс-співробітника господарсько-фінансового департаменту Кабміну. За ці кошти вони розробили три порівняльно-правові дослідження щодо адаптації законодавства України до законодавства Є С. Головна претензія прокуратури до якості та ціни цих досліджень.
Висновки наукових закладів про те, що е, вказані е, порівняльно-правові дослідження не є е, такими, які відповідають відповідним критеріям, та деякі з них містять витяги з рефератів студентів без посилань на них.
Кожне дослідження коштувало в середньому дев'ятсот тисяч гривень. Два з трьох досі можна знайти на сайті Мін'юсту. Їхній обсяг сто сорок дев'ять, шістсот вісімдесят шість та понад п'ятсот сторінок. Тобто одна сторінка дослідження, за нашими підрахунками, коштувала міністерству від тисячі чотирьохсот до чотирьох з половиною тисяч гривень. Це неймовірна щедрість.
Їм було сплачені величезні кошти. Величезні кошти, тому що дев'ятсот тисяч гривень за роботу студентів, причому дуже неякісну роботу студентів, ну це, на думку органів досудового розслідування, дуже забагато.
Якість деяких з цих робіт шокує не менше, ніж цифри. У файлах з дослідженнями, що скачуються з сайту Мін'юсту, залишено правки, чиїсь обурені відгуки, питання до викладеного та коментарі щодо неперевірених даних.
В принципі, у Мін'юсту були власні можливості, щоб давати оцінку тим актам європейського законодавства, які е, аналізувалися. А інші, скажімо так, дії попереднього керівництва, їм повинні дати оцінку безпосередньо вже слідчі органи. Наскільки були зловживання, чи вони були, в якому обсязі, чи підпадає це під дію Кримінального кодексу.
Якщо б кошти на дослідження були мною вкрадені, а саме, а самі дослідження були б неякісними, вже сьогоднішні керманичі Мін'юсту без зайвого клопоту могли б звернутися до господарського суду і стягнути ці кошти з досліджень. Це звичайний господарський спір. Є послуга, вона начебто неякісна, є судове засідання і є стягнення.
Найголовніша проблема Г П У – це відповідь на питання, до чого тут Лукаш.
Мін'юст мав і повинен був проводити євроінтеграційні адаптаційні дослідження. Він проводив їх з дві тисячі шостого року щорічно, відповідно до плану державних закупівель. Є висновок контрольно-ревізійного управління про те, що ця операція була законною.
Поки що прокуратура не озвучила навіть натяку на те, який зв'язок між Лукаш та переможцями тендеру, між Лукаш та двома з половиною мільйонами, перерахованими виконавцям.
Жодної копійки державних коштів я ніколи не брала. З дослідниками я знайома не була. В сорока томах моєї справи є всі свідчення про це. Всі однакові. Не бачив, не чув, не зустрічався, не впливало.
Виконавці досліджень навряд чи допоможуть прокуратурі.
Я особисто там ні з ким не знайомий, тобто мені, в принципі, ці питання вже і на слідстві задавали, як кажуть.
А з тендерного комітету когось ви знали чи ні?
Так само нікого не знаю.
А чоловіка Олени Лукаш Ілляшова Григорія?
Тоже не знаю. Тільки, ну, прізвище так, що в, в засобах масової інформації мелькало.
Ці ж виконавці перемагали в тендерах Мін'юсту задовго до того, як його очолила Лукаш, що легко доводиться за допомогою віснику державних закупівель.
Ми декілька років просто приймали участь, моніторили їх, звідти дізналися. Напередодні два роки перед цим вигравали.
Угу.
Тобто, ну, там навіть не Лукаш тоді була міністром юстиції.
Сама ж підозрювана не входила до складу комітету конкурсних торгів, а лише затверджувала його. З сімнадцяти осіб п'ять були представниками служби міністра, решта – з інших департаментів.
Допитані всі члени комітету, всі до без виключення. Жодне сімнадцять. Жоден з них не засвідчив про те, що були якісь тиск, втручання і таке інше.
Там невідома суб'єктивна сторона, тобто умисел людини, вина. Факт проведення тендеру не є злочином. А потрібно доказувати вину людини, що людина, і в даному випадку Олена Лукаш, можливо, вона давала якісь вказівки усні або а, в іншій формі вказівки, або якось стиснула на своїх під, підпорядкованців.
Обвинувачення натякає, що саме Лукаш наказувала погоджувати роботи сумнівної якості.
Хто надавав накази підписувати виконані роботи е- і акти виконаних робіт? Хто надавав накази перераховувати величезні кошти?
Однак фінансового мотиву це ще не доводить. В чому службове підроблення полягає?
Були складені документи щодо перерахування коштів за роботи, які були виконані неналежним чином та містять, ці дії містять ознаки кримінального правопорушення, оскільки ці роботи є недостатніми, не те, що замовляли, і те, що взагалі не можна було замовляти.
Тобто, ну, це не підроблений документ, а просто це, це акт виконаних.
Це акти, це акти, ну, по змісту вони є такими, що не відповідають вимогам закону.
А, тобто це акти виконаних робіт, так?
В тому числі.
А є якісь докази того, що хоч якусь частину з цих грошей отримала особисто Лукаш?
Це питання будуть з'ясовані під час органу, органу розслідування, під час слідства.
Якщо немає цієї складової, тобто умислу чи Лукаш, чи когось ще підтвердженого, доведеного, що ем, вони ем, організовували рішення, щоб саме ці, ці компанії ем, ем, дати контракт. Е, якщо немає доказу, що е, Лукаш чи хтось іще отримали від цієї компанії якимось чином е, хабар або якусь іншу неправомірну вигоду, без цих двох елементів показати склад злочину дуже важко.
Не те, щоб питань до походження доходів родини Олени Лукаш не було жодних. Навпаки, є ще які. Наприклад, щодо цього будинку і землі під ним вартістю кілька мільйонів гривень і придбаних в розквіт режиму Віктора Януковича. Влітку цього року журналіст Максим Опанасенко вивчав сусідів Петра Порошенка в одному з найреспектабельніших куточків столиці і натрапив на родину Олени Лукаш.
Она не строила этот дом, купила готовенький. Тут жил бизнесмен.
Документи з державного реєстру свідчать, земля і маєток придбані у червні дві тисячі тринадцятого. Олена Лукаш в цей час працювала представником президента Януковича в Конституційному суді. Попередні сім років до того теж на державних посадах.
Будинки в Царському селі стартують від п'ятдесяти мільйонів гривень. Тобто це там найскромніший, найбідніший, меншої площі, ніж у матері Олени Лукаш, це там п'ятдесят мільйонів гривень мінімум. Відповідно, можна уявити, що ця сума виросте, тому що площа вісімсот квадратних метрів – це фантастичного розміру будинок. Причому він знаходиться в одній з найкращих точок Царського села, дуже зручне місце розташування.
Нерухомість записали на матір тодішнього міністра, яка теж навряд могла дозволити собі таку інвестицію.
Вона пенсіонерка, звідки у неї могли б бути такі кошти на будинок у одному з найелітніших районів міста Києва, це Царське село, це місце проживання там всіх найвідоміших бізнесменів і більшості чиновників, невідомо. Більше того, незрозуміло, якщо це подарунок від, від її дочки чи тестя, то звідки вони взяли гроші, тому що вся родина Лукаш – це державні чиновники, і чоловік екс-міністра Лукаш так само був державним чиновником, пан Ілляшов, він працював у розвідці.
І це не вся нерухомість родини Лукаш. Затишний будинок в історичному центрі Києва на Подолі. Тут в Олени Лукаш лише три квартири площею понад сто квадратних метрів кожна. Зрештою, ми виявили ще одну київську квартиру, записану на матір екс-міністра. Разом це вже п'ять коштовних об'єктів нерухомості в столиці. А на судове засідання екс-чиновниця приїхала з водієм та особистим охоронцем.
Десятки следователей почти два года <laughs> получают зарплату, создают следственные группы, изучают каждый миг моей жизнедеятельности. И меняются, происходит какая-то ротация. И на сегодня вот единственное, что э, гора родила вот такую маленькую мышь, да, смешную.
Вивчення транзакцій за нерухомість, що коштує десятки мільйонів гривень, вочевидь, могло б дати Г П У багато цікавої інформації про коріння статків міністра. Однак усе, що майже за два роки змогли інкримінувати їй у прокуратурі, це смішний двохмільйонний тендер з великим переліком виконавців, нехай і не надто професійних. Якщо на ньому щось і було вкрадено, цього навіть на вікна в маєтку поруч з президентом не вистачить.
Все таке смачне, навіть не знаю, що обрати – некомпетентність чи злу волю. Тому що за два роки знайти на таку видатну особистість, як пані Лукаш, лише копійчаний тендер, який проводився навіть до її приходу у Мін'юст, це потрібно свідомо жити в світі ілюзій. А Г П У у нас подекуди буває м, дуже практичним.